Гаразд, давайте до справи. Сьогодні говоримо про облік запасів. І знаєте, це така штука, яка однаково важлива і для маленької пекарні за рогом, і для величезного автомобільного заводу. По суті, це фундамент, без якого їхній бізнес, просто стане.
Ну от серйозно, що може бути спільного між запашним хлібом і складанням автомобілів? Здається ж, це взагалі різні всесвіти. Але є щось одне, щось ключове, без чого ні пекарня не спече хліб, ні завод не випустить авто.
І це, звісно ж, запаси. Так, саме вони. Це, знаєте, такий собі невидимий двигун, який змушує все працювати без збоїв. І це, до речі, не просто якісь там речі на складі. Ні-ні-ні, це, по суті, живі гроші, які компанія вклала, щоб у майбутньому отримати прибуток.
Тож, наш план на сьогодні такий. Швиденько розберемося, що це взагалі таке – запаси. Потім подивимось, які вони бувають. Далі найцікавіше – навіщо їх узагалі рахувати, як це робиться. Ну і в кінці, звісно, підсумуємо все найважливіше.
Так, поїхали. Почнемо з азів. Що ж таке запаси, якщо дивитися на них очима, скажімо, бізнесу та бухгалтерії?
І тут ключове слово – це активи. Тобто це абсолютно все, що компанія може використати, щоб створити якусь вартість. Уявіть собі, це і сировина, яка просто лежить і чекає свого часу, і продукція, яка вже, скажімо так, на півдорозі до готовності, ну і, звісно, ті самі готові товари, які вже на полиці чекають, коли їх куплять.
Добре, з визначенням розібрались. Тепер давайте подивимось, на які групи їх ділять. І це, до речі, не просто теорія. Розуміти ці категорії, це суперважливо для будь-якої справи.
І так, перша зупинка – виробничі запаси. Це, по суті, старт будь-якого виробництва. Для тієї ж нашої пекарні, що ми згадували, це борошно, цукор, дріжджі, а для автозаводу – сталь, пластик, скло. Коротше кажучи, це все те, з чого потім народиться кінцевий продукт.
І, до речі, ця категорія набагато ширша, ніж здається. Це ж не тільки основна сировина. Сюди входять і різні допоміжні матеріали, і пальне для верстатів, і навіть, уявіть собі, запчастини для ремонту цього ж обладнання.
Далі у нас незавершене виробництво. Це така собі проміжна стадія. Найкраща аналогія – це тісто. Його вже замісили, але в піч ще не поставили. Або, якщо про авто, це кузов, який вже зварили, але ще не пофарбували, двигун не встановили. Тобто це вже не сировина, але ще й не готовий продукт, щось посередині.
А ось тут фінішна пряма, готова продукція. Це той самий свіжоспечений ароматний хліб на прилавку або новеньке авто, що виблискує в салоні. Все, це кінцевий результат, продукт готовий до продажу.
А отут, увага, є важливий нюанс. Є готова продукція, а є просто товари. В чому різниця? Готову продукцію компанія зробила сама, а товари – це те, що вона купила вже готовим, щоб просто перепродати. Класичний приклад – супермаркет. Він же не вирощує кукурудзу і не консервує її. Він купує готові банки і ставить на полицю. Оце й є товари.
Ну і крім цієї великої четвірки, є ще кілька специфічних категорій. Ну, наприклад, усілякі інструменти, які швидко зношуються, так звані МСП. Або, скажімо, поточні біологічні активи, якщо мова про агробізнес. І навіть буває так, що компанія обліковує запаси, які їй не належать, а просто лежать у неї на складі на зберіганні. Теж таке є.
Ось, до речі, чудова табличка, щоб усе це вклалося в голові. Бачите? Весь шлях від борошна до готового хліба. І чітко видно різницю між тим, що ми робимо самі, і тим, що просто купуємо для перепродажу, як ті ж консерви.
Гаразд, з видами запасів наче розібралися. Але тепер головне питання – а навіщо це все? Навіщо компаніям витрачати купу часу і грошей, щоб порахувати буквально кожен гвинтик і кожну крихту борошна?
А відповідь проста. Це все заради контролю, ефективності і в кінцевому підсумку – прибутку. От є ж знаменита історія про компанію Toyota. Вони колись придумали свою систему «точно в строк». Це коли деталі на конвеєр привозять саме в той момент, коли вони потрібні. Не раніше, не пізніше. Знаєте, що це дало? Вони звели до мінімуму витрати на гігантські склади і перетворили свою логістику на потужну зброю проти конкурентів. Ось у цьому і є вся сіль. Не просто рахувати, а управляти стратегічно, щоб виробництво не зупинялося і щоб точно знати, скільки ж насправді коштує твій продукт.
Так, з чому зрозуміло. Тепер давайте подивимось, як. Як же все це виглядає на практиці?
Насправді тут є чітка логіка. Три основні кроки. Крок перший. Все починається з папірця, ну, тобто з первинного документа, накладної, рахунку, який підтверджує, що, скажімо, борошно приїхало на склад. Крок другий. Ця інформація з папірця переноситься в бухгалтерські книги, в систему. І крок третій. Коли з цього борошна спекли хліб і продали його, ці запаси треба списати. І отут, до речі, виникає цікава забачка. А за якою ціною списувати борошно, якщо ми купували його три рази і щоразу ціна була іншою? Для цього бухгалтери мають свої методи. Наприклад, метод FIFO – First in, first out. Тобто яка партія першою прийшла, та першою у виробництво пішла. Логічно.
І важливо розуміти, що все це робиться не абияк. Процес регулюється чіткими правилами, стандартами. Є наші, національні, є міжнародні. Навіщо? Щоб усі компанії, так би мовити, говорили однією фінансовою мовою. Щоб інвестор з будь-якої країни міг відкрити звітність і зрозуміти, що там відбувається.
Ну що ж, час підбивати підсумки. Що найголовніше треба винести з нашої розмови?
По-перше, запам'ятаймо, запаси – це значно більше, ніж просто товари на полиці. Це цілий ланцюжок від сировини і до незавершеного виробництва. По-друге, вся ця класифікація потрібна, щоб бізнес чітко розумів, що в нього є і як цим керувати. По-третє, грамотний облік – це не просто нудна бухгалтерія, це прямий шлях до ефективності прибутку. Ну і, звісно, весь цей процес стандартизований – від першої накладної до фінального запису в книгах.
І наостанок залишу одне питання для роздумів. Просто уявіть собі компанію, яка навчилася керувати своїми запасами, ну, просто ідеально. У неї ніколи немає надлишків на складі, що заморожують гроші, але й ніколи немає дефіциту, через який зриваються продажі. Як думаєте, наскільки сильно така компанія може змінити свою долю і обігнати конкурентів? Відповідь на це питання, власне, і пояснює успіх багатьох світових гігантів.